Вступна кампанія до бакалаврату майже завершена. Наразі спеціалісти закінчують приймати документи абітурієнтів. Тим часом триває подача заявок на вступ до магістратури. Аліна збирається стати першокурсницею, мріє бути логопедом.
Я хочу працювати з дітьми. Мені це здається дуже цікавим, і я буду тільки рада допомагати їм. Я вважаю навчання дуже цікавим процесом, тому я думаю, що я буду захоплюватися ним. От, але наразі є інформація, що ми будемо навчатись 6 днів на тиждень, і лише це мене трохи бентежить. Ну, тобто незвично і є хвилювання, що не буде вистачати сил.
Разом із нею подає документи і Ольга Задоріна.
Я почала свій вибір майбутньої професії з вибору університету, і це було Ушинського, бо тут навчалися мої батьки, вони тут познайомилися. Я обрала 016 спеціальна освіта логопедія. Мені здається, це дуже важлива на даний момент професія, і я думаю, що в майбутньому я зможу себе реалізувати в неї. У мене були проблеми з тим, що я не написала НМТ на той рівень, на який я планувала, тому що я вважаю, що мій рівень знань з англійської, математики та української набагато вищий, ніж було насправді. І коли я побачила свої результати, я була трошки розчарована. І в мене навіть були думки, що я не вступлю на спеціальність, яку бажаю, але о чудо, і в мене вийшло. І я навіть змогла вступити не тільки на бюджет, а ще й на стипендію.
Зміни в кількості абітурієнтів попри війну не відбулось, каже відповідальний секретар приймальної комісії Дмитро Дячок.
Цьогорічні результати НМТ є набагато, скажімо так, гірші минулорічних. Це зумовлено те, що додавались додаткові предмети на вибір. В принципі, були проблеми технічного характеру, і тому такий є результат. У нас традиційно найбільшим попитом користується це психологія, перший бакалаврський рівень, філологія, переклад, 0,17 фізична культура і спорт. В принципі, також в попиті є 0,16 спеціальна освіта логопедія. Проблеми є особливо на педагогічних спеціальностях, це фізика, математика і інформатика, природничі науки. Катастрофічно не вистачає, абітурієнти, ці спеціальності не користуються попитом абітурієнтів.
Працювати університет цьогоріч планує за змішаною формою, але пріоритет – вихід в аудиторії з можливістю навчання дистанційно для тих студентів, які через війну не можуть бути на місці.
Це дуже серйозний і, безперечно, був виклик, тому що наші студенти були дуже на різних територіях, зокрема й на окупованих територіях. Частина студентів виїхали за кордон. Безперечно, забезпечити безпеку цих наших студентів – це не так просто, це не просто пандемія. Перше, що ми зробили – сховища. В нас 1200 всього місць у різних сховищах, в різних корпусах. Ми розводимо в різні зміни студентів для того, щоб всіх можна було провести в укриття.
Дмитро Васильєв, Іван Хворостян, Суспільне новини, Одеса.